Всім привіт! І сьогодні тема, як поводитися з токсичними людьми або родичами. Перше. Зберігайте спокій та повагу. Друге. Змініть сценарій поведінки. Третє. Встановіть свої правила. Четверте. Скоротіть час спілкування. Якщо ви вже дорослі, то нагадуйте собі, що дитина не бере на себе відповідальність, тобто не має брати на себе відповідальність для того, щоб е, зробити свою маму або свого тата, або свого якогось родича щасливим. Це відповідальність кожної людини особисто. Ми за гарні відносини, взаємоповаги та любові. Але якщо людина просить вас грати лише в її ворота, це неправильні відносини, і змінюйте, будь ласка, хід цієї гри.